На війні загинув захисник із Закарпаття Юрій Думен. У Мукачеві попрощалися із загиблим на війні Валентином Білаком. В Ужгороді у ДТП загинула 37-річна жінка. На Закарпатті рятувальники діставали з 10-метрового урвища жителя Запорізької області. Рятувальники рекомендують туристам утриматися від походів у гори на Закарпатті. 300 порцій куті роздали вимушеним переселенцям та правоохоронцям ужгородські патрульні. Майстер-клас з виготовлення різдвяних будиночків провела вимушена переселенка у 6-й ужгородській школі. На війні загинув житель села Ростоки Закарпатської області Юрій Думен. Про це повідомили на фейсбук-сторінці Богданівської територіальної громади. Вічна пам'ять і слава загиблому герою України. У Мукачеві попрощалися із загиблим на війні Валентином Білаком. Про це повідомили на сторінці Мукачівської міськради у Фейсбук. Військовий загинув 1 січня 2023 року. Віддати шану герою до кафедрального собору прийшли рідні, друзі, знайомі, побратими. Йдеться у повідомленні міськради. Вічна пам'ять і слава загиблому герою України. В Ужгороді на проспекті Свободи вночі 6 січня сталася смертельна ДТП. Там 36-річний місцевий житель наїхав на жінку-пішохода, яка перебігала дорогу на неосвітленій ділянці. Повідомили на фейсбук-сторінці Нацполіції Закарпатської області. Там йдеться, що сталася аварія близько 2-ї години ночі. Слідчі Головного управління Нацполіції Закарпатської області відкрили кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілої. Обставини ДТП встановлюють. На Закарпатті рятувальники діставали з 10-метрового урвища 35-річного жителя Запорізької області. Чоловік упав з обриву, коли втікав від прикордонників, повідомили на фейсбук-сторінці Західного регіонального управління Держприкордонслужби України. Там йдеться, що ввечері 5 січня прикордонний наряд відділення Солотвино поблизу кордону виявив чоловіка, який мав намір незаконно потрапити до Румунії. Чоловік спробував втекти, але оступився та впав у 10-метровий обрив, з якого не зміг вибратися самотужки. На місце події прикордонники викликали на допомогу рятувальників та бригаду швидкої допомоги. Чоловіка дістали з урвища. Значних ушкоджень він не зазнав. У ході з'ясування обставин правопорушення чоловік зізнався прикордонникам, що хотів незаконно перетнути кордон річкою Тиса. Він прибув на Закарпаття із Запорізької області. На чоловіка склали адмінпротокол, справу скерували до суду, а самого втікача вже невдовзі передадуть до обласного відділу комплектування, йдеться у повідомленні. Рятувальники рекомендують туристам утриматися від походів у гори на Закарпатті через сніголавинну небезпеку. Про це повідомляють на сторінці Головного управління ДСНС України у Закарпатській області.
Кутю робили заздалегідь, розповів начальник патрульної поліції в Закарпатській області Валерій Найман. Робити це допомагали діти поліцейські, які переїхали в Ужгород через війну. Діти замішували кутю, після першими скуштували її. Кутю для вимушених переселенців поліцейські готували за рецептом єпископа Православної церкви України в Ужгороді та на Закарпатті Варсонофія. За його словами, рецепт давній, козацький.
Для них зараз, як ні для кого інше, потрібно це світло різдвяної зірки, це світло добре, світло добра, світло миру, світло Христової любові потрібно донести від нас. І хто, як не ми, ті, хто слідкує за правопорядком, і хто слідкує за людськими душами, за їх спокоєм, хто, як не ми, повинні це робити.
Співала колядки зі слізьми на очах та куштувала кутю Олена Тресницька. Жінка розповіла, приїхала в Ужгород у березні з міста Попасна Луганської області з донькою та трирічним онуком.
Дочка работу нашла, мальчика в садик взяли. Ничего, мы не голодные, мы одетые. Ну, надо быстрее перемогу нам.
Вимушена переселенка з Кривого Рогу Маргарита теж узяла кутю, щоб з'їсти її з чоловіком, донькою та онуком на святвечір.
Ми тут з марта, з березня, а в гуртожитку з травня, кажуть. Жили на квартирі, ну, дуже коштовно.
Начальник патрульної поліції в Закарпатській області Валерій Найман розказав, що в одному з гуртожитків Ужгорода живе близько 30 сімей правоохоронців, які переїхали сюди через війну.
Це і Херсонська, Донецька, Луганська область. Ми відвідали до них, зайшли з колядою, заколядували, привітали їх і дали освячену кутю, зроблену тими же патрулями для сімей поліцейських. І от вирішили, у нас залишилося, багато ще залишилося порцій, вирішили відвідати так же само вимушено переселених осіб і в інших гуртожитках.
Кутю, що залишилася, патрульні поліцейські роздали колегам, які чергують на Різдво, розповів начальник патрульної поліції Закарпатської області Валерій Найман. Олександра Завадяк, Андрій Гісем, Суспільне новини.
Серветки наклею на частини будиночка з картону організаторка майстер-класу Олена Медведєва.
Салфетка стягується і вже буде дуже кріпка основа. Вона вже буде чувствуватися, що це вже так покрите, бо плюс клей, плюс салфетка. Потім покриваємо білою основою, це обычно, ну, или гуашью можна, или акриловой краской, тоже така, уже густу, чуть-чуть там водички додаєте, і все. Тоже висихає і покриваємо потім тим кольором, який вам, ну, хочеться. Спочатку все покриваємо, тобто, якщо, допустим, криша коричнева, коричнева, то темнішою. А далі вже просто йде оздоблення.
Участь у виготовленні різдвяних будиночків взяла вчителька початкових класів Світлана Дудко. Розповідає, хотіла б навчити цьому й своїх учнів.
Намагаюся брати участь у всіх майстерках, які проводяться у школі, чи навіть у межах Ужгорода, чи навіть онлайн.
Завжди захоплююся таким чимось незвичайним, цікавим і навіть традиційним. А тут ще випала нагода саме з картону. Вироби нашої Олени я бачила вже давно. Ну, було цікаво, і саме картон, який наразі можна його знайти на кожному кроці. Ну і все ж таки і для себе хотіла спробувати свої сили і хочу навчити дітей.
На наступний рік, мабуть, ціле місто виготовити до Різдва, до Нового року, щоб наші діти бачили. І дітям буде це цікаво. Тому що сьогодні ми вже маємо шукати такі техніки, які є цікаві для дітей. І це якраз бережемо екологію, тобто природу, використовуємо як вторинну сировину.
Організаторка майстер-класу Олена Медведєва розповідає, як виникла ідея створювати різдвяні будиночки.
Хотілося кожного Різдва, Новий рік, де було, щоб різдвяні такі казки, і щоб домик мав, знаєте, як от тепло різдвяної ночі, коли це все снігом покрите, все це під ялиночкою становиться. Потім була така задумка, ну, всі елементи, якби не завжди в нас все є, що під рукою, це були картон. І все мене було вдохновення таке, щоб це зробити. І діти приходили, це все теж світиться, і воно переливається так само. І діти приходили, це все дивилися.
Провести майстер-клас для вчителів шостої школи запропонувала директорка закладу Марія Гринчук.
Олена майстриня на всі руки. Ми знаємо давно. Вона в нашій школі проживає вже із березня місяця і проявила себе у реалізації багатьох цікавих ідей, проєктів. Ну, а тут напередодні Нового року Олена подарувала колективу, занесла до мене в кабінет ось таке привітання, зроблене своїми руками. Як бачимо, це витвір мистецтва, його інакше назвати не можна. І подивившися на цю річ, виникла така ідея. Захотіли всі, хто заходив в мій кабінет, чи можна навчитися цій техніці, як це виготовляється.
За словами Марії Гринчук, тривав майстер-клас з виготовлення різдвяних будиночків 2 години. Участь у ньому взяли 15 вчителів школи. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин, Суспільне новини.